Я вам обіцяв, що будуть зливи. Почалося все з Чернишова, потім додався Міндіч, потім додався Шурма, а зараз по повній програмі всякі інсайди йдуть про Свириденко і про прямий зв'язок її справи з Єрмаком. Це дуже цікавий поворот. І, можливо, потім виявиться, що і він був ключовою проблемою всього, що сталося з НАБУ. Йдеться про те, що нібито найближчим часом, як пишуть деякі джерела, може бути оголошено підозра Свириденко. Ну, там же ж багато хто з чиновників має підозри. Я не думаю, що хтось з них, значить, там дуже від цього постраждає. Але ідея там дуже цікава. Там йдеться про використання літаків в неслужбових цілях з метою фактично перевезення Єрмака. Ну, грубо кажучи, коли треба було кудись летіти Єрмаку, Свириденко виступала як прикриття, і тому використовувались літаки державні для того, щоби зручніше було їм літати. І якщо це підтверджується, то сума збитків, а сума збитків тягне на переслідування. І ключове в цій історії не тільки Свириденко, яка була, скажімо так, інструментом використання авіації, а й Єрмак, заради якого це все робилося. Тому, як тільки ця інформація перейде з інсайдерського колу, ніби так на півпліток, в публікації в серйозних європейських виданнях, це, чи там американських, це буде дуже цікавий поворот. І я думаю, що от коли ми з вами обговорювали, хто буде наступний, ми там говорили, може Татаров, може там Тимошенко, може ще хтось. А виявляється, отака справа. Ну, побачимо. Поки ламають списи, прийняли закон, який має суттєві підозри, що толку від нього ніякого не буде. От, чи от здобуде незалежність НАБУ, чи не здобуде, побачимо, як це все буде розвиватися, але дуже важливо, що коло стискається, коло стискається, і я вам скажу, що цей інсайт про Свириденко, він точно не останній. Будуть і інші дуже цікаві інсайти, будемо їх розглядати, будемо за них ними стежити. От, і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будете знати більше. А я Олександр Бригинець і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я багато можу вам розказати. Давайте спілкуватися, і буде <laughs> корисно всім нам це знати. Так я ще хотів попросити вас задонатити.
Батальйону безпілотних систем «Тінь». Ми їм збираємо на обладнання для покращення і подальшення польотів їхніх безпілотників. Сума збору понад 160 тисяч, з яких ми понад 130 тисяч вже зібрали, купили все, ну не все, ще останній платіж треба заплатити, він близько 90 тисяч, а у нас є там 60 з чимось, і дуже не вистачає 30 тисяч. Підписуйтесь, донатьте, до зустрічі, слава Україні!